Національний банк України підвищив облікову ставку до 14,5% річних. Це має поступово сповільнити інфляцію до цілі 5%. Таке рішення також спрямоване на підтримання стійкості валютного ринку, збереження інфляційних очікувань під контролем, розворот інфляційного тренду і поступове сповільнення інфляції до цілі 5%. Інфляцію валюти хтось та й намагається контролювати. В Україні є чимало речей, які також роз'їдає інфляція. Вона зменшує їхню цінність. Йдеться не лише про життя людське під час війни, але про чимало таких речей зі сфери моралі, які мали б контролюватися совістю. А от з цим зараз в Україні, особливо у людей, які наділені певною владою, але й не тільки. Коли прості люди дивляться на безсовісну владу, то й самі намагаються запакувати власну совість кудись глибше, подалі, аби вона не заважала їм виживати.